В Ямпільській міській раді з нагоди Дня місцевого самоврядування подякували за роботу працівникам міської ради, відділів управлінь, структурних підрозділів та депутатам усіх рівнів, старостам, усім, хто здійснює надані громадою повноваження, адже саме територіальна громада є первинним суб'єктом місцевого самоврядування, основним носієм його функцій і повноважень, а ради є представницькими формами місцевого самоврядування. На зібранні йшлося про історичні традиції народовладдя в Україні, а також про важливу місію працівників місцевого самоврядування в забезпеченні життєдіяльності громади.
Від нашої щоденної роботи залежить благополуччя громадян, якість та комфорт їхнього життєвого простору. За кожним прийнятим рішенням міської ради стоїть велика робота посадових осіб місцевого самоврядування, управлінь, відділів, секторів, виконавчого комітету, депутатів. І всі ми об'єднані в одному прагненні – зробити нашу громаду щасливою і заможною. Ми розуміємо велику відповідальність і свою важливу місію, адже нашими спільними зусиллями твориться неповторний образ Ямпільщини, зберігається наша героїчна історія та закладається майбутнє для наших наступних поколінь.
Ямпільський міський голова Сергій Гаджук, запрошений на урочисте зібрання у Вінницю, від його імені подякував усім за роботу секретар міської ради Вадим Семенюк.
Хочу вас <clears throat> привітати з вашим професійним, з нашим професійним святом, з Днем органів місцевого самоврядування. Всім хочу побажати міцного здоров'я, крепості, витримки, гарних професійних здобутків. І наш з вами професіоналізм розбудовує нашу територіальну громаду. Це свято є не лише наше, а це і свято є громадян і жителів нашої територіальної громади. Адже працівники органів місцевого самоврядування, не дивлячись ні на що, не дивлячись ні на яку посаду, це є безпосередньо люди, які найдуть, надають найкращі і найкомфортніші, створюють умови для жителів. Адже на даний час, під час повномасштабної війни, і коли військовослужбовці, які здійснюють захист наших кордонів, і коли вони впевнені в тому, що їхні родини, проживаючи на мирній і знаходячись на мирній території, отримують відповідні послуги, перебувають у відповідному затишку і за них хтось піклується, їх це наближує з кожним разом до найкоротшої, найшвидшої перемоги. Всім гарного свята, всім найшвидшої перемоги, всім миру і мирного неба над головою, і нашої землі у нас під ногами. Всіх зі святом!
Дякую.
Аби місцеве самоврядування працювало ефективно, жителі громади мають долучатися до роботи, проявляти ініціативу, вносити свої пропозиції, вважає секретар міської ради Вадим Семенюк, якого ми попросили викласти своє бачення роботи і ролі місцевого самоврядування.
Як я бачу нашу громаду, як я бачу роль е, органа місцевого самоврядування в житті нашої громади, це є один із, можна сказати, таких безпосередніх органів, які напряму через свої відділи, управління і служби співпрацюють з громадянами і жителями нашої громади, також і з гостями, гостями нашої громади. На даний час також і з вимушеними переселенцями, які переїхали на нашу територію. Ми маємо безпосередньо надавати в першу чергу найближчі послуги для життя, для комфортного проживання жителям нашої територіальної громади. Вона може виражатися в будь-якому вигляді, оскільки держава на даний час відійшла по наданню послуг, а все воно згідно нових вимог перейшло на органи місцевого самоврядування, хоча і держава за собою залишила частину фінансової підтримки всі, всіх різних видів, але всю технічну роботу виконують орган місцевого самоврядування, працівники. Як виконують працівники? Працівники виконують у нас виконують у нас ці всі послуги при зустрічі з людьми, при здійсненні прийомів, при оформленні всіх документів для отримання людини. Ми що розуміємо? Ми розуміємо, що раз людина до нас прийшла, вона має отримати відповідну послугу. Вона має піти від нас задоволена і бути, не бути вдячною, а просто від, мати хороше, хороше враження про наших працівників. Над, над цим ми працюємо. На даний час ми приймаємо участь як орган місцевого самоврядування в різних заходах, навчальних заходах, оскільки на даний час саме головне навчатися, дуже бігом біжить час. І всі працівники наші проходять відповідні курси, проходять відповідні заняття. Раніше вони були очними, на даний час під час війни, під час того, як розпочався ковід, все воно відбувається онлайн. Але воно триває, і я рахую, що всі працівники мають займатися самоудосконаленням, самовивченням всієї нормативної бази, яка діє в нас на території нашої держави. За період роботи нашого скликання, а саме восьмого скликання Ямпільської міської ради, нами було прийнято рішення депутатами міської ради тисяча п'ятсот сорок одне рішення було прийнято. У нас від початку скликання відбулося п'ятдесят шість засідань постійних комісій. На постійних комісіях у нас розглядаються всі необхідні нормативні документи, які опрацьовуються депутатами, опрацьовуються працівниками управлінь і в подальшому виносяться на засідання ради, тобто на сесію.
На вказаних постійних комісіях враховуються всі зауваження, всі доповнення, оскільки в подальшому всі рішення, які приймаються радою, виконуються і працюють для того, щоб було комфортно працювати і жити на території нашої громади.
Ви були свого часу сільським головою ще до реформи органів місцевого самоврядування, працювали із бюджетом сільської ради, зараз все це по-іншому відбувається. Як вам ці зміни, роль старости на селі і роль сільського голови, ми розуміємо, була якою, а тепер роль старости, що ви сказали про їхню роботу?
Да, дійсно, я одне скликання працював сільським головою, тоді на даний час ще працювали, <clears throat> були ще сільські ради, після того відбулася реформа і ми об'єдналися всі в одну міську, міську раду. Є дуже, це є дуже хороше, хорошим те, що Ямпільська міська рада залишилася в всіх тих межах, який був Ямпільський район. Але на превеликий жаль, на превеликий жаль, всі ви знаєте, відійшло одне село до Бабчинецької територіальної громади. Бабчинецької територіальної громади, на превеликий жаль, хоча на той час як районною адміністрацією, як районною радою, як і облрадою вживалося багато заходів про те, щоб зберегти село Вітрівка в складі Ямпільської територіальної громади, Ямпільського району, однак не вийшло. Що стосується бюджету, да, дійсно, коли був бюджет по сільських радах, сільський голова, Сільський голова разом із депутатами, жителями громади визначалися, що необхідно робити в першу чергу, що можна було відкласти на, відкласти на трошки, на трошки дальшу чергу, і щоб можна було виконувати. І приймалося рішення і в межах своїх бюджету. Якщо не вистачало грошей, то сільська рада зверталася до району, до адміністрації, вони ніколи не залишалися осторонь і завжди підтримували. На даний час, да, дійсно, весь бюджет, це, це територіальна громада Ямпільська, можна сказати, це ж та сама сільська рада. Ну, в декілька, не то що в декілька, а в вісімнадцять разів вона більша, плюс ще місто. Роль старости, роль старости на даний час є дуже важливою, того що це безпосередньо співпраця, це безпосередній доступ людей до міської ради через старосту. Староста в нас на даний час виконує всі ті функції, які раніше в нас виконували секретарі сільських рад. І також староста, можна сказати, що залишився в нас як сільський голова, але не маючи бюджету, а бюджет залишається це. Староста, спілкуючись зі своїми людьми, староста, спілкуючись зі своїми людьми, доносить інформацію в міську раду. Міська рада разом зі старостами це все ми опрацьовуємо, якщо це відноситься до виконавчого апарату, рішення приймаються на в засіданнях виконавчого апарату. Якщо це відноситься до сесійних, до депутатських повноважень, всі рішення приймаються на сесіях.
Також хочу сказати, що в нас майже від усіх старостинських округів є депутати, які працюють у міській раді. Депутати в нас, я вам хочу сказати, є дуже активними, дуже активними, вони не залишаються осторонь від життя своєї територіальної громади. Це є чиста правда, вони всі всіх приймають в засіданнях участь і також є активними під час проведення засідань і, на тери-, і під час сесії. Також у нас є на території громади і проживають, і працюють е, частина депутатів, які увійшли до органу місцевого самоврядування районної ради. Районна рада, ми це розуміємо, на даний час знаходиться в Могилів-Подільській. І хочу сказати, що більшість депутатів там є, це від Ямпольської територіальної громади. Тобто, якщо виникає питання достукатися до органів районної ради, то органи районної ради в нас теж є, через кого туди донести необхідну інформацію. Також і не будемо забувати і про депутатів обласної ради, які є від Ямпільської територіальної громади, і які є заступниками, першими заступниками голови обласної ради. І також не будемо і забувати депутатів, обла-, депутатів, народних депутатів, які також представляють наші інтереси. Маючи таку нагоду, маючи таку нагоду, хочу привітати депутатів всіх рівнів, всіх працівників органів місцевого самоврядування, ветеранів, подякувати вам за роботу, адже ми працюємо для розбудови нашої територіальної громади. І подякою буде це <clears throat> посмішки та гарні слова вдячності жителів нашої громади.
Дякую.
Дякую вам.